Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Cardinal de Richelieu, ем, старовина. Старовина десь до тисяча дев'ятсотого року вирощена, ось, описана в трояндарії і квітне один раз на сезон. Тому не є аж надто популярна в наших садах, не є аж надто поширена в наших садах, я припускаю саме через, як мінімум, однократність її квітування. Також я от прийшла відзняти, бо я десь годину тому прогулювалася тут і думаю, о, оце зараз кущ в найкращому його стані на цей рік. Треба відзняти. І багато квітів розкрилося. Але от прийшла через годину і бачу, що вже деякі квіти, вони вже під, ну, не те, що підпеклися, але вже такі, як трішки там підсушилися, підв'яли. Е, тобто ця спекотна погода, плюс двадцять сім і сухість, а тут взагалі дуже сухо, бо це таке більш піщане місце, і те, що я там заклала при посадці два чи три роки тому, воно вже давно-давно, мабуть, своє вичерпало той всей запас щільності і поживності, так, якщо так можна говорити про ґрунт. Е, і ось, ну, дуже швидко, дуже швидко міняється картинка, привабливість, флористичність і так далі. Про цей сорт, так, оскільки він квітне один раз, то, звісно, що його теж було б дуже добре горизонталити. В мене кущик невеличкий зовсім, і якраз через те, що саме таке місце, це в тому числі, я впевнена, впливає на, звісно, що приріст і, ну, розмір куща. І, відповідно, щедрість квітування. Е, можна би було тут, в принципі, прихилити оцей пагінець, і він би мені дав більше, але так, як я вже говорила в якомусь з відео, що я нагоризонталила багато сортів, і я не знала, що буде така весна, суха абсолютно. І так, вони мені понарощували, а тепер хто знає, що робити, як робити. Не дополиваєшся всього, бо мені, наприклад, сюди ходити трішечки, ну, не те, щоб далеко, але з лійкою походити на день, ого. А тут треба заливати, заливати і заливати. Тому так. В мене це і місце видно. Так, тут таке досить дике, тут викошується трава не дуже часто. Я так собі і зробила це таким місцем природнього такого якби ландшафту, як тут по природі, і насадила троянд. Більшість тут росте старовинних якраз, тих, що можна на варення, ружі називаємо їх, гібриди ругоз, такі мускусні гібриди, тобто ті троянди, які гарно вписуються в такий ландшафт. Ось, бо є в мене місця більш доглянуті, а є такі, що от я тут не накошуся, не находжуся, тут нереально, тому якось воно мусить поєднуватися. Коли кущі зміцніють, Та навіть зараз, цього року, коли прийде волога та довгождана, коли прийде добрячий дощ, чи не один, може навіть, звісно, воно все зміниться і стане гарнішим і привабливішим. І ось тому я вирішила відзняти Cardinal de Richelieu, бо завтра найімовірніше ці всі квіти будуть або підпечені, або такі, ну, підв'ялі, або й взагалі частина з них обсипеться. Ось, і квіти взагалі невеликі, дуже гарного темно-фіолетового кольору. Зараз сонце на неї світить, тому колір дещо висвітлений. Можливо, я ще пізніше схожу і просто зніму її, як вона при західному сонці. І додам окремим кадром, чи то в це відео, так, з музикою. Ось, а зараз так, видно, що вона темна фіолетова, але не видно цю таку глибину фіолетової барви, оксамитовість. В неї дуже цікаві пуп'янки. Тут нема такого. Я на, на відео з першого сезону її в мене я показувала, я тоді застала, як гарно, яку форму цікаву має цей пуп'янок. Таку круглу-круглу, як м'ячик, ідеально рівну круглу форму. І коли відкривається, ця округлість всередині ще помітна. Ось тут теж дещо помітна всередині ця округлість. Потім, звісно, зовнішні пелюстки відгортаються, і ось вже квітка стає такою більш відкритою. Вона більш пласка. Після відкриття вона не є така келихоподібна, ну, може, якось чашоподібна, така неглибока чаша, але більш до плоскої. Серединки в неї білесенькі, чітко білесенькі, навіть білесенькі з домішками якоїсь світло-фіолетовості. Пелюстки зовсім маленькі, і вони так густенько-густенько по колу викладені, тобто дрібненька. Вона така з таких тендітних мініатюр, не так, щоб мініатюрних, але досить тендітних квіточок і невеличких, від невеличкого до середнього розміру. Як вона тримається в нормальні погодні умови і на нормальних ґрунтах, не скажу я, може довше, але я не думаю, що з тиждень часу, навряд чи цей тип куща, ця квітка навряд чи тримається тиждень часу. Ну, можливо, хтось в коментарях напише, в кого є в кращих умовах вона росте, в кого доросліший кущ, ось так, як вона у вас, наприклад, тримається, довго чи недовго. І, звісно, так, кажу, коли була ось гарно зволожена земля, два роки тому, як я знімала перше її квітування, і такі гарні, прохолодні, захмарені дні, то, звісно, барва тоді була, ну, наскільки глибока, зараз вона цю барву не показує. Тоді вона була така глибоко-глибоко фіолетова, ну, дуже-дуже гарна, помітна звідаля. Я припускаю, що цей кущ, коли він підросте дуже гарно, він теж буде помітний звідаля, бо все-таки на зеленому фоні, зелені, яка тут загалом росте, і ось такий насичений темний колір, він однозначно буде помітний. Аромат вона має такий досить легкий, я б сказала, від невідчутного до ледь-ледь відчутного. Ось, якщо, наприклад, хтось має квітку Tuscany Superb чи Tuscany Superb, вона дуже схожа. Я навіть Коли я от підходила до того сорту і до цього, я думала, так, щось вони мені однакові. Але якщо прикласти дві квітки поруч, то то видно все-таки якусь різницю. Але загалом і та, і та квітне один раз, і так, квіти мені дещо схожі. Tuscany Superb єдине, що мені пахне, вона більш запашна, аніж ця Cardinal de Richelieu. Тому я такі рослини, такі сорти називаю там радше колекційними, або десь таке є місце, ну, звісно, не центральний квітник, бо все-таки, коли вона відквітне, досить хай швидко, не швидко, хай навіть на її хвиля кілька тижнів. Але ж все-таки ціле літо попереду, і щоб просто був кущ, навіть який би він гарний і потужний не був, все одно це є зелень і це не є квіти. А нам, я припускаю, хочеться найперше, щоб були квіти, щоб була барва, щоб був колір. Ось, ну, звісно, розмаїття форми, розмаїття пахощів, для мене це завжди важливо. Ось, а не лише зелень, і хай би який навіть потужний зелений не був кущ. Тому так, якщо от є такий варіант, де можна щось зробити таке, ніби поєднання з природою, дике, чи там сад нової хвилі, сади в природних таких стилях. Хтось спеціально планує сад природнього стилю. У мене тут так створено, що я можу скористатися місцем і просто досадити в це місце троянди, і в мене теж буде сад природньої такої, якби, місцевості, природньої хвилі, природнього так зростання. Ось таке поєднання. Хворіє, звісно, в мене вона хворіє, але ж так, на біо, ну, <laughs> не дуже. Я вірю, що біо аж надто сильно допомагає. Може, якщо кожні там три-п'ять днів носитися, я думаю, що щось би воно давало, але в мене так не виходить всі-всі-всі кущі обризкати так часто. Звісно, попелиці багато, ну, тут уже моє. Мені працювати і працювати над цим, над вчасним і своєчасним, і частим обризкуванням. Так, тут все-таки звідси не так передається барва, хоча ні, трішечки затемнено. Тому ось так, ось така досить незвична краса, досить така рослинка, невеличка. Ще наросте, може хіба отаку притіню поки що з собою, ось так краще видно її насиченість барви. І все ж таки, я думаю, та, якби були умови кращі, навіть як мінімум, якби було більше дощів, або хоча б якісь дощі, я вже не говорю про багато дощів, я вже говорю, щоб хоча б був раз там в два тижні дощ, але такий добрий, нормальний дощ. То я думаю, навіть квіти би вони все ж таки були би гарніші, більші, може, трішечки. Ну, відрізнялася би квітка, відрізнялася би точно.
Тому так, кущ ну, має силу, знаєте, має силу, е, <laughs> бо тому що реально тут навіть от є така трава, ну, я називаю бур'ян, з ширшим листям. Я не знаю, як вона правильно називається, вона квітне потім білими такими прям суцвіттями, невеличкі такі квіти, схожі на ромашку, але не ромашка. І навіть та трава, вона похилила листя от від пересушування. Ну, я ще не бачу, що бур'яни е, схиляли своє листя від пересушування. Яблуні, які молодші, теж вони поприхиляли листя. Тому я вже й дерева поливаю, не знаю, що перше поливати. Але ось прошу, Cardinal de Richelieu заквітла, і я скажу, ну немало. На такі умови це немало. Значить, це одна з, один, один з видів, один з сортів, які так підходять для садів, де не часто поливаєш, де мало така доглядність або там не встигаєш. Ось можна собі це теж, в принципі, розглядати як варіант. Дякую вам за увагу, дякую за активність під відео, за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!